Ця картинка до болю нагадує 2008 рік. Голова «Газпрому» Олексій Міллер доповідає прем'єру Дмитру Медведєву про справи на газовому фронті. В центрі уваги Україна. Можновладці вирішують, чи запроваджувати нам авансові платежі за газ.
Ситуация с оплатой Украиной поставок российского газа обостряется. Украина полностью не заплатила поставки газа за август месяц. Сумма составляет 882 миллиона долларов.
С учетом того, что это прямо вытекает из контракта, это, наверное, вполне возможный вариант. Другое дело, что это осложнит ситуацию.
Проблема і справді є, каже український прем'єр Микола Азаров, але розв'язувати її повинні не уряди.
Правительство держит вопрос эти на контроле, но вопрос это прежде всего двух хозяйствующих субъектов, поэтому они должны разбираться. Проблема есть, но они не являются какими-то критическими.
Зранку гроші, ввечері газ. Рішення про те, чи запроваджувати авансові платежі для України, «Газпром» обіцяє прийняти найближчим часом. І має на це всі підстави, каже експерт з енергетики Дмитро Марунич.
Якщо Україна невчасно розраховується з «Газпромом» за чинним контрактом 2009 року, виникає підстави вимагати від компанії «Нафтогаз України» сплати за газ авансом. Не по факту оплати до 7 числа наступного місяця, а авансом.
Втім, у заборгованості є об'єктивна причина. Перед початком опалювального сезону Україна різко збільшила закачування газу до підземних сховищ. Лише у вересні завантажили понад 4 мільярди кубометрів газу, на мільярд більше, ніж торік. А гроші за цей час «Нафтогаз» отримає тільки взимку, коли його куплять споживачі. Зазвичай «Газпром» ставиться до цього з розумінням, адже що більше газу в підземках, то надійніший транзит російського газу до Європи. Однак, вочевидь, за місяць до Вільнюського саміту газ із товару знов перетворився на політичну зброю. Анастасія Іванцова, новини, телеканал «Business».